Доброго ранку, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду.
Рибка пішла в берег, таке як по відчуттях, або тузик, або щось невеличке. Да, тузик. Друзі, тузло. Опа. Ось такий тузик. Взяв на ось такий від Trinity Baits, по-моєму, насадочку. Ой. Е, гарненький, гарненький. Друзі, ось такі карпушки. Ну, ух, красота. І поплив. Супер. Шановні глядачі, мама теща передала гарну таку торбинку з продуктами. Сальце з цибулькою, чорний хлібець, домашні яєчки, пирожочки з капустою, ковбаску, огірочки і помідорчики. Вообще гарна торбинка. Зараз швиденько перекусимо і будемо далі продовжувати.
Hello, Рашкель.
<laughs> Добрий день.
Добре.
Друзі, тільки що покльовочка була невеличка. Не знаю, рибка сидить, не сидить. Невеличкі клювання були. Чуть-чуть підтягла і відпустила.
Мабуть, сидить. Попробую. Таке, як є. Мабуть, невеличка. Ну така приємна, приємна. О, це такий є, друзі. Це вже такий приємний, приємний. Карпушка, друзі. Ось такий. Супер. Гарний. Гарний. Супер. Друзі, покльовочка. Покльовочка. Ой. Друзі. Приємна, приємна рибка. О, таке як те, що потрібно. Приємна, приємна рибка. Друзі.
Є, друзі. Рибинка в шахті. Ось такий красавчик. Ну, правда, не форсував. Приємний, приємний. Ой. Ох. Ось такий, друзі. Приємний парубок. У-у-у. У-у-у. Шикардос. Ось рука. Супер. У-у-у. Крутяк.
Не особо здоровий.
Так, бачимо нулі. І чотири,
Чотири.
почти з половиною.
Та ти що? Угу.
чотири, чотириста вісімдесят.
П'ятерочка.
Надіюсь, видно.
П'ятерочка.
Супер, друзі. Друзі, використовую ось таке пластикове відеречко. З дому, як їхав, даний горох охолов, поставив сюди бутилочку замерзлої водички і засипав, засипав холодним горохом, щоб горох на протязі риболовної сесії не скис. Ловили сьогодні горох із пшоном, гарно себе зарекомендував. один до п'яти на п'ять кілограм орієнтовно гороха, один кілограм пшона. Десь таке дозування. Рибка себе гарно проявила на дану комбінацію. Друзі, рибачимо на такі TRINITY BAITS ВАФТЕРС, Fluoro, Dumbles, Squid Octopus. Флюоресцентний колір, гарно себе зарекомендували, гарно на них реагують як і коропи, так і амури. Взагалі насадочка супер.
І запах такий насичений. Супер. Друзі, результату досягли три покльовочки. Ключик до рибки підібрали. Одного невеличкого коропа я відпустив і дві рибинки забрав. Кому буде цікаво, постараюсь під відео в описі більш детальніше розписати. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.